Паски на передову зібрали і передали активні черкасці. До ініціативи долучились майже всі навчальні заклади міста – дитячі садки, школи, ліцеї та університети. В Анни, студентки Східноєвропейського університету, на фронті хрещений батько. З думками про нього долучилися до акції «Подаруй паску воїну».
Я вважаю, що якщо їх прохрестили, то вони сидять і це, так сказати, буде краще для них, і їх буде захищати ангел-охоронець.
Виготовляли священий хліб кондитери вузу, а учні з особливою увагою прикрашали, розповідає директорка фахового коледжу «Сура» Анна Новак.
Багатьох наших студентів, батьки, брати зараз на фронті, на передовій. Студенти турбуються, щоб їхнім рідним було добре, затишно, і кожну пасочку прикрашали досить виважено, розміщували всіляку патріотичну символіку, намагалися створити правильні взори, щоб передати свої почуття, відчуття і турботу про своїх рідних у цих пасках.
Завдяки благодійній акції зібрано три тисячі шістсот пасок. Передають для військових на різні напрями. Допомагати армії повинен кожен, вважає командир сто вісімнадцятої бригади Микола Стуженко.
Я дуже хочу сказати вдячний своїм хлопцям, які воюють сьогодні, тому що без них не буде України. І кожен з нас повинен розуміти, що якщо ми кожний чуть-чуть якось допоможемо воїну, збережемо його, зробимо, щоб він мав сили воювати, ми переможемо.
Організували акцію відділ соціального служіння П Ц У Черкаської єпархії. Збирали та освячували паски у Свято-Троїцькому соборі.
Ми таким чином хочемо підняти в них бойовий дух і хочемо звістити про це величаве свято. І таким чином, щоб вони, скуштувавши, сказавши «Христос воскрес, воістину воскрес», і таким чином, щоб вони з усіма були повнотою церкви.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.